Вітаю, шановні глядачі! Щосерпня в Джексон-Гоулі, маленькому містечку посеред Вайомінгу, збирається вся фінансова верхівка. Туди приїжджають голови центробанків, міністри фінансів, відомі економісти та великі інвестори, щоб поговорити про головне. Куди рухатиметься монетарна політика? Найбільше всіх цікавив виступ Пауелла, голови Ф Р С. Для інвесторів він давав розуміння, куди далі піде Америка з її ставками і грошовою політикою. Раз на кілька років, приблизно на п'ятирічний період, промова перетворювалась на щось більше. Вона ставала орієнтиром на цілий новий економічний цикл. Влітку двадцять п'ятого року симпозіум проходив з особливою напругою. Джером Пауелл виходив виступати тоді, коли Білий дім відкрито тиснув на Ф Р С. Дональд Трамп вже місяцями обрушувався на нього з особистими нападками, навіть погрожував звільненням. До того ж, він націлився на інших членів Ради, зокрема на Лізу Кук, призначену Байденом, і намагався їх усунути. Мін'юст оголосив про розслідування щодо Лізи Кук, яка виходить до Ради керівництва Ф Р С. Офіційна причина – нібито махінації з іпотекою, але виглядає це радше як черговий спосіб натиснути на незалежність Центробанку. Причиною було те, що Ф Р С не поспішала знижувати ставки, а президенту це, м'яко кажучи, не подобається. Які економічні фактори визначатимуть процентні ставки, яким чином адміністрація намагатиметься тиснути на Ф Р С і що промова Пауелла говорить про подальший курс Ф Р С. Давайте розбиратися. Адже мова йде про найбільшу економіку світу, яка визначає багато чого. І це цікаво знати, що там буде далі. Для Пауелла, ймовірно, це була остання така промова. Виникають питання, чи взагалі досидить Пауелл на посаді до завершення свого терміну в травні двадцять шостого, особливо враховуючи, що міністр фінансів Скотт Бессент уже почав придивлятися до можливих наступників. Адміністрація явно прагнула поставити свою людину ще до того, як формально закінчиться повноваження чинного голови. Від грудня Ф Р С тримала ставки на місці. Вони дивилися, як подіють нові мита, як Трамп наклав, взагалі, які Трамп наклав загалом на імпортнерів. Потрібно було не рушити, рушати з місця, поки не стане ясно, чи ці цифри і тарифи відштовхнуть ціни, підштовхнуть ціни вгору, і чи не доведеться потім боротися з новим витоком інфляції. Зрештою, ефект від мит виявився слабшим, ніж очікувалося, інфляція так і не опустилася до планових двох відсотків, але серйозного стрибка теж не сталося. Хоча, знову-таки, у нас от є відео нещодавно, і багато економістів вважають, що ще не вечір. Тобто багато там імпортерів закупились в, на майбутнє, багато хто зараз несуть ризики, щоб не втрачати ринку, але так чи інакше, цей відкладений платіж за тариф, він ляже на плечі покупців, споживачів американців тільки пізніше. Тож інфляція так чи інакше ще може бути спровокована.
Члени Ф Р С, хто наполягав на зниженні ставки, казали, що будь-яке підвищення цін через мита буде короткочасним. На додачу ринок праці почав поступово провисати, хоча незначно, та вже достатньо, щоб додати аргументів прихильникам зниження ставок. Пол Ейтельман із Russell Investments пояснював, що Пауелл ем, ще не мав достатньої впевненості, щоб прямо заявити про майбутнє зниження, але водночас і не міг ігнорувати сигналів з ринку праці. Треба було хоча б почати готувати всіх до думки, що ситуація змінюється. Раніше Ейтельман все ж казав, що, на його думку, Ф Р С у вересні таки знизить ставку, але зробить це максимально плавно, аби не розгойдувати економіку ще більше. І тут добре видно, наскільки сильно глобальна економіка переплітається з особистими фінансами. Рішення Ф Р С про ставку впливають на інфляцію, кредити, вартість долара, а отже на наші заощадження теж та можливості інвестувати. Саме тому у школі останнього капіталіста є курс «Фінансова грамотність українця». У ньому практичні знання, які допоможуть вам мислити як інвестор, планувати як підприємець і захищати свій капітал як банкір. Ви дізнаєтеся, як працюють гроші, як будувати фінансовий план, куди інвестувати, як уберегти заощадження від інфляції і навіть як підготуватися до пенсії без страху за майбутнє. Усе зрозумілою мовою з прикладами з реального життя. Фінансову незалежність можна будувати не лише на біржах світу, вона починається з вашого бюджету. Курс стартує вже, звісно, класично з першого вересня. Посилання під описом. Серед тих, хто виступав за зниження, були саме двоє людей, яких свого часу призначав Трамп. Це тодішній голова Ф Р С Крістофер Воллер і його заступниця з банківського нагляду Мішель Боуман. Бізнес поки що доволі вправно обходив нові тарифи, не повністю перекладаючи додаткові витрати на споживачів. Саме це і стримувало інфляцію від різкого стрибка. Та вже в липні індекс цін виробників, тобто витрати, які компанії сплачують своїм постачальникам, підскочив майже на відсоток лише за місяць, а в щорічному вимірі перевищив три відсотки. Це було набагато вище, ніж прогнозували економісти. Витрати на оптовому рівні вже ростуть, і з часом це цілком може вилитися в подорожчання для споживачів. Попри це, Боуман залишився на своїй стороні, при своїй думці, що ставку треба понижувати. І в інтерв'ю, в інтерв'ю Bloomberg це було пояснено, що слабкість економіки і її ризики для ринку праці куди важливіше, ніж раптове підвищення виробничих витрат. Пауелл же залишався набагато обережнішим. Він сказав, що краще зачекати більшої ясності, навіть якщо це значний період. Гарет Мелсон із Natixis Investment Managers сказав, що Ф Р С доводиться діяти наосліп. Вони не знають, напевно, чи тарифи додадуть короткий стрибок інфляції, чи розтягнуться це все на роки, щонайменше до наступного року. Та все ж за останні місяці американський ринок праці помітно охолов. Якщо подивитися на середній приріст нових робочих місць з травня по липень, то він виявився найслабшим майже за півтора десятиліття. Виняток лише провал під час пандемії. І навіть ті небагато робочих місць, що додавалося, зосереджувалися майже виключно в медицині, соціальних службах і держсекторі. Решта сфер виглядали мляво. Тим, хто залишався без роботи, стало ще важче знайти нову. У липні Кількість довготривалих безробітних, тих, хто шукає роботу більше півроку, перевищила один мільйон і вісімсот тисяч. Це максимум з кінця двадцять першого року. Проблема ще в тому, що довше люди сидять без роботи, то складніше їм повернутися на ринок. Керівниця ФРС Сан-Франциско Мері Дейлі написала у LinkedIn, що сигналів про ослаблення зайнятості вже більше, ніж достатньо. Є аргумент, що коли ринок праці починає падати, то це зазвичай відбувається різко і боляче, а не поступово, тому краще діяти на випередження. Частина чиновників ФРС вважає, що якщо безробіття зросте, бізнесу буде важче перекладати витрати на споживачів, адже попит впаде. Іншими словами, економіка сама компенсує частину інфляції, пов'язаної з тарифами у випадку пожвавлення зайнятості. Президент ФРС Річмонд Том Баркін пояснив, коли ФРС одночасно стримують інфляція і вирішують проблеми на ринку праці, виникає питання, чи не зробить сам ринок праці частину роботи за регулятора, знизивши інфляцію без додаткових кроків із боку Центробанку. І схоже, що Пауелл почав змінювати свою позицію або все ж піддався тиску з боку американської адміністрації. На симпозіумі в Джексон-Хоулі він виступив із промовою, яку вже називають однією з найважливіших за час його роботи. Він вперше визнав, що ринок праці зараз у такій хиткій ситуації, що ФРС, скоріше за все, доведеться знизити ставки, щоб не допустити серйозного сповільнення економіки. Ставки вже вісім місяців стояли на місці, але тепер, за словами Пауелла, ризик безробіття став занадто відчутним, щоб його ігнорувати. До того ж, Пауелл визнав думку про те, що тарифи підштовхують ціни, але надовго, і, в принципі, це може бути контрольовано. Хоча, знову таки, це, можливо, було сказано під тиском. Сам виступ ви можете переглянути на нашому телеграм-каналі, де ми публікуємо багато цікавої інформації і виступів, бачите, не тільки політиків, але й економістів, які визначають наше буття. З іншого боку, американська адміністрація не тільки посилює тиск, але й поступово перебудовує сам центральний банк, щоб той більше відповідав її курсу. Одною з ключових людей у цій історії стала вже згадана Мішель Боумен. Трамп призначив її на початку року заступницею голови ФРС з нагляду, і тепер вона фактично намагається впливати на діяльність зсередини. До того ж, кілька претендентів на крісло Пауелла говорять, що у разі їхнього призначення скоротять штат у ФРС. Ще одна важлива деталь – висунення Стівена Мірана, радника Трампа з економіки, на вільне місце в Раді керуючих. Воно з'явилось після відставки Адріани Куглер. Якщо паралельно вдасться усунути Лізу Кук, то в Раді фактично залишиться лише двоє представників від демократів, а баланс зміститься на користь Трампа. Головування Пауелла завершується в двадцять шостому, але окремо він має ще мандат члена Ради аж до двадцять восьмого року. Чи залишиться він після завершення головної ролі, Пауелл поки не каже. І це рішення також може сильно вплинути на розстановку сил всередині ФРС.
Річ в тому, що рада керуючих складається із семи людей. Якщо президент отримує більшість у чотири голоси, ця група може навіть міняти регіональних президентів Ф Р С, а вони також беруть активну участь у визначенні ставок. Сам регулятор, звісно, наголошує, що політика політикою, але рішення ухвалюють лише на основі даних, як працює економіка, що з інфляцією та зайнятістю. Джексон Хоулі Пауелл ще раз це підкреслив, та напади на Ф Р С тільки посилюються. Ф Р С опинилася в ситуації, коли їй одночасно доводиться і тримати курс на стабільність економіки, і відбиватися від політичного тиску з боку американської адміністрації. Власне, будемо далі розбиратися, що буде. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.